Для мене це, це дуже важка втрата, тому що Андрія я знав дуже давно, ще, зі, ще коли він вчився в школі, бо він вчився в одному класі з моїм племінником. І, відповідно, я був е, на останньому дзвонику, приходив, коли вони завершували школу, і коли цей, і коли, ну, прощалися зі школою. Сьогодні я, я прийшов проститися з ним, провести його в останню путь, і це дуже тяжко. Тобто він був другом нашої сім'ї, побратимом. Разом пройшли багато акцій, багато всяких подій було. Надзвичайно щирий, правильний українець, який буквально в мене на очах змужнів, став воїном, пішов захищати Україну. І після початку повномасштабного вторгнення в нього не стояло питання, що далі робити. Він знову ж таки пішов захищати Київ, а потім вступив до Національної гвардії. Загинув зараз на, напевно, най-, найважчому напрямку україно-російської війни, тобто на Бахмутському напрямку, там реально дуже, дуже важко. І дуже багато присвячував свого часу вихованню молодих хлопців. Тобто він, йому це подобалося, йому подобалося навчати, подобалося показувати, як поводитися зі зброєю, як, як, як власне, щоб діяти, щоб вбити більше москалів і вижити. На жаль, сам, сам не вижив.
А це було на тринадцяте на ніч, да? Листопада.
Це було, по-моєму, з суботи на неділю. Ну,
Ну, в числах це
так, на тринадцяте.
на тринадцяте.
Мені прийшла смс-ка, я, я ну, був абсолютно в шоці. Е, запитався, чи це вже підтверджено. На жаль, виявилося, що, що так.
Світла пам'ять герою.
Світла пам'ять.
Слава Україні!